Всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні відео парфюмерне, я хочу показати вам парфюми, які є в моїй колекції із компанії Avon, лінійка Far Away. В своїй колекції я маю сім парфюмів, якими користуюся, яких полюбляю. Є улюблені парфюми, є не дуже. Ну, почнемо. Лінійка Far Away була створена, перший парфюм Far Away класичний був створений тридцять років тому, в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. На той час я була молодою дівчиною, і я цей парфюм навіть не купувала, а спробувала. Він для мене був дуже важкуватий. Ну і він полюбився багатьом жіночкам, але більш старшого віку, і Far Away тоді пахли майже всі жінки. Я його не купляла, і ви знаєте, навіть будучи в середньому віці і в старшому віці, я так і не наважилась його купити, навіть десяточку. Ви знаєте, склад ніби непоганий, він квітковий, він такий трішки тягучий, красивий аромат, але в ньому щось є таке, відштовхуюче для, на мій ніс, що я не могла його, скажімо так, розкусити, не змогла його прийняти чомусь, не знаю, якась там є нотка, яка мене відштовхує. Якщо в когось є теж така думка, напишіть мені, будь ласка, я буду рада, рада почитати. Тому що я ну, навіть досі не можу зрозуміти, що саме мене відштовхує. Ніби доступна піраміда, почитала фрагрантику, спробувала пробничок, давала відстоятися. Ну, не мій аромат, не мій. Ну, добре, це таке відступлення. Почнемо з першого аромату, який у мене є, більш наближений до класичної версії, це Far Away Аврора. Мені дуже в цій лінійці подобаються їхні флакончики, ось такі, як морські камішки, дуже приємний, дуже приємний такий дизайн, ковпачок кругленький, ця кісточка, саме така, знаєте, візитна карточка лінійки Far Away. Зараз зробили флакони, перевипустили, мені вони зовсім не подобаються, я навіть нічого не купляла. І деякі аромати, які я полюбляю, я навіть задублила от з такої серії, з цієї серії. Почнемо щодо цього аромату. Far Away Аврора. Це зі всієї лінійки, як на мене, можна використовувати влітку. Тому що зазначу, що сама лінійка Far Away, вона трішки важкувата. Важкувата і не кожен розуміє, не кожен сприймає цю лінійку, саме от класична, ось така Аврора.
Тут заявлена акватика, білі квітки, він такий бальзамічний, свіжо-спецієвий, це східне направлення. Я хочу ще зазначити, що вся лінійка Far Away – це східне направлення, східно-спецієво-ванільне, солодке. Вся лінійка практично. Щодо цього аромату, він на перших, на перших порах при нанесенні його ви відчуваєте таку травну акватичну свіжість. Тут є біла лілія, яка дає свіжість цьому аромату, білі квітки, квітки, жасмін, тубероза. Але потім це все зникає і залишається трішки ванілі і е, така, знаєте, бальзамічність залишається. Аромат е, потрібно наносити декілька пшиків, тому що я говорила, що ця лінійка дуже стійка, вісім годин це однозначно. І він розкривається на шкірі, на одязі зовсім по-різному. Мені дуже подобається його наносити зовсім трішки на волосся. Саме робите пару пшиків, хмарку таку над собою, і входите в цю хмарку, і у вас запах залишається на волосі, ну, неперевершений. Такий, знаєте, букет всього. І трав, і травність, і акватичність, і квітковість. І е, до цього аромату, коли ви нанесли на волосся, можна е, наносити інший, який хочете аромат, вже буквально на тіло. Аромат непоганий, стійкий, е, більш, більш східне. От саме цей аромат е, більш східне направлення. Часом його використовую, я ж кажу, в будь-які пори року його можна використовувати. Ну, а саме цей, ну, влітку непогано, непогано звучи, звучить. Далі, далі аромат я вам хочу показати. Аромат Гламур. Теж таке виконання, тільки чомусь я купила і без кісточки. Дуже розчарувалася, засмутилася, що нема кісточки. Аромат, знаєте, він не схожий на класичний, взагалі не схожий на класичний, на класичну версію Far Away. Тут більше пряності, більше мадагаскарської ванілі. В усіх, всій лінійці Far Away в основі є мадагаскарська бурбонська ваніль. Це не кондитерська ваніль, це така вишукана, парфюмерна, дуже красива ваніль. Вона не приторна, не, не дуже солодка. Щодо цього аромату. Спочатку, коли його наносиш, він е, е, нічого такого, ну, знаєте, нічого такого особливого я не відчула. Ну, так, бризнула, приємний парфюм, але потім він почав розкриватися. Потім розкрилися шоколадні ноти. Я дуже полюбляю в парфюмах шоколадні ноти. Потім розкрилися праліне.
Ефектно такий е, е, солідний, ефектний, солідний, гламурний, що відповідає назві цього парф... назві цього парфуму, він гламурний. Потім через години три-чотири я відчула земляні пачулі. Пачулі я теж дуже люблю в парфюмерії. І вони такі, знаєте, стали терпкуваті, як на мене. Ноти переходять, знаєте, ці земляні пачулі із шоколадними, з цим шоколадним акордом, вони дійсно, ну, роблять такий от гламурний, дуже красивий шлейф. Це парфюм на, на день, ну, практично я не бачу. Його можна вдягати на вечірку, десь на зустрічі. Він багатий, він солідний, він такий гламурний, з такою родзинкою. На молодих дівчатах я його теж не бачу. Якщо на молодих дівчатах, то зовсім трішки і саме десь на, на, якесь, на якусь вечірку. Хороший дуже аромат на вихід. Він, знаєте, він мені нагадує Dolce Gabbana The One. Якщо знаєте, знаєте цей парфюм, то він дуже схожий. Шоколадні ноти з нотками праліне, трішечки такої землянистості, ну, приємної. Парфюм достойний, дуже хороший. Далі наступний аромат, це аромат Rebel. Rebel. Трішки він випущений в дві тисячі вісімнадцятому році, трішки друга вже бутилочка, теж непогана. Така кришечка, теж непогана вона. Ну, нічого, що без кісточки. Щодо цього аромату. Це при першому нанесенні, при першому нанесенні я зразу відчула, відчуваються такі е, трішки спиртові ноти, але вони моментально злітають і залишаються лі, е, лікерні, лікерні ноти е, з чорною смородиною. Чорна смородина, чорна смородина така, знаєте, стигла-стигла, яка е, віддає е, трішки така терпкість, гірчинка від самої шкури, від самої шкурки цієї, цієї ягоди чорної смородини. Потім е, я відчуваю збиті вершки і ірискові цукерки. Знаєте, як молочні ірискові цукерки. Ну, це як на мій ніс. Дуже таке ефектне поєднання, як на мене. Гурманський такий, гурманське направлення. Вони солоденькі, цей парфюм.
Солоденький, але він такий неприторний. Знаєте, молочність, молочність від цих ірисок і лікер, тільки лікер такий теж не дуже, не дуже приторний. Такий хороший, приємний. Хтось відчуває попкорн, я взагалі тут попкорну не відчуваю абсолютно. Відчувається апельсиновий цвіт, апельсиновий цвіт, по-другому його називають ще фльондараж. Дуже приємний, але теж хочу зазначити, що його потрібно носити саме на прохолодну погоду, на вітер. Ну, на зиму, можна на зиму, але я, я думаю, що саме на осінь буде непогано. Непогане звучання, непогана стійкість, навіть хороша стійкість. Дуже шлейфовий, комплементарний, хороший аромат. Наступний аромат Rebel Diva. Він випущений пізніше. Я вам хочу сказати, в мене тільки десяточка поки що. Ну, поки що розношую десяточку. Це аромат на старті дуже такий, відчувається рожевий перець, б'є в ніс, моментально рожевий перець, потім е, відчувається багато карамелі і саме е, білі квіти, а саме жасмін надає трішки свіжості. І вже тут, в цьому ароматі, відчуваються е, ноти попкорна. Ноти попкорна, він схожий, схожий з Rebel, з цим, з цим парфюмом схожий, але тут е, він такий більш е, м'який, е, трішки такий солодкуватий, тут більше трішки ванілі, е, гучний, він гучніший, ніж Rebel, просто Rebel. І теж його багато не потрібно наносити, буквально пару пшиків, він буде шлейфити і він дуже стійкий. Так, наступний аромат, наступний аромат – це аромат Rebel Far Away Beyond. Beyond. Це аромат теж на прохолодну погоду. Він мені дуже подобається, я його зараз в добірочку поставила для носіння, саме от в прохолодну погоду, в повітряну. Тут розкривається солодка груша, зразу відчувається солодка груша. Це фруктово-східне направлення. Апельсиновий цвіт трішки, ніяких квіток я не відчуваю. Просто зацукрована груша, трішки жасміну і трішки ванілі, бурбонської ванілі, як я вже зазначала. Дуже елегантний, дуже приємний. І, ви знаєте, трішки мені навіть віддає кавою капучино, саме пінка. Пінка капучино. От мені цей запах, як на мій ніс, я, я його так сприймаю. Аромат дуже достойний, хороший, він в мене є задублений, подобається мені.
Шлейфовий, стійкий. Ну, я думаю, в невеликих дозах підійде для дівчат будь-якого віку, хто полюбляє таке направлення. Хороший, приємний аромат. Так, наступний аромат, який я хотіла, недавно, недавно купила його, Far Away Royal. Я не знаю, зараз його, мабуть, ну, я не дуже, дуже рідко, де можна його купити, але я купила і навіть задублила. Це взагалі, це взагалі, знаєте, не, не дуже складна піраміда, взагалі там піраміда, я відчуваю шоколад, шоколад, ванілька, тільки вже ванілька в поєднанні з шоколадом надає таку, знаєте, кондитерську ноту. Він дуже теплий, не приторний, він солодкий, але не приторний. Тут взагалі немає, ну, ніяких спецій, як на мене. Ну, ну може, трошки, трошки відчувається е, кардамон і, е, можливо, кориця. Коли заходите в кофейню, і е, там булочки, ем, кекси різні, і саме от кофе, кофе замовляєте собі каву, капучино, і ця, ця пінка з, з вершками, з ванількою. Дуже приємний, м'який, дуже класний аромат. Він має звучання люксове, і він мені не гірше звучить, як Мансера, як Монталь, із направлення там, де є кофейні ноти. Intense Cafe, по-моєму. Дуже хороший аромат, достойний, з дорогим звучанням, шлейфовий. Зазначу, що теж його потрібно носити саме в холодну пору року. Я його буду вдягати в кінці осені, взимку. Хороший, теплий, такий зігріваючий, з дорогим звучанням аромат. І останній аромат, який в мене є, це випущений в дві тисячі двадцять третьому році Far Away Young The Moon. Місячне сяйво, перекладається місячне сяйво, теж без кісточки. Шкода. Значить, в цьому ароматі я відчуваю, зараз я вам скажу, нанесу його. В цьому ароматі я відчуваю теж молочність, таку вершковість, коли наносиш, і розкривається вишня. Тільки вишня, знаєте, не сама соковита ягідка, а саме кісточка вишні, ну, як на мене. Така дуже приємна, солодка, ванільна кісточка з вишні, і така вона ніжно, ніжно така вишнева, така томна. Знаєте, теж його можна носити тільки на прохолодну погоду. Тут я не відчуваю, ну, квітки. Квіток я не відчуваю, як на мене. Я тут відчуваю саме кісточку вишні і з вершковим, з вершковою добавленням. Може, праліне тут є. Ну, як на мене. Теж аромат дуже приємний, як на мене, зимовий, шлейфовий, стійкий, дуже полюбляють його жінки. Ну, така в мене от колекція була. Трішки, ну, як ягідно, це направлення ягідно-східне, отак от скажемо. Трішки є спеції, але я, ну, я спеції тут практично не відчуваю. Тут ваніль тільки, ваніль, може, можливо, кардамон. І саме е, вишнева нотка, вершковість і е, з кісточкою вишні. Ось, ось, ну, це моя така думка. Не судіть мене строго. Якщо у вас своя думка, напишіть мені, будь ласка, яке у вас враження щодо цієї лінійки, цих парфюмів. Я буду рада почитати. Але ну, хочу зазначити, що я дала вам огляд цієї лінійки саме так, як я відчуваю і як на мені розкривається цей аромат. На цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Всім гарного дня, до побачення!